Сьогодні тринадцятого серпня двадцять третього року. То зліва сорт яблуні ВІЛЬЯМС ПРАЙД. Отака махіна, здоровенне, триста, май поза триста грам. А то малуша, наше українське яблуко з інституту. Схрещене з ВІЛЬЯМС ПРАЙДом, але воно ще скоріше достигає, ніж ВІЛЬЯМС ПРАЙД, і мені здається, смачніше. Але теж воно має десь триста поза триста грам є вага. Дуже-дуже смачні. Малуша мені більше вона подобає, як ВІЛЬЯМС ПРАЙД. Воно більше солодше. Отакі я яблука вигодував. двадцять третій рік, тринадцятого серпня. То малуш, то, не, ні, то ВІЛЬЯМС ПРАЙД, а то малуша, українське яблуко, а то американське. По триста п'ятдесят грам десь вони мають, може і більше.